Всім привіт! Яке сьогодні, здається, 19 квітня. Вирішили трошки ячмінь по листку підживити. Ну, будемо зараз заправлятись, покажу, що до чого там. Небагато всього, можна так правильно виразитись. Вітерець, звісно, сьогодні, ну, але там на завтра, здається, дощ буде, він не буде. Далі там по планах, напевно, культивація з ґрунтовим. Ну таке, коротше, вирішили побризкати. Ну, якщо б гербіцид вносили, звісно, треба чекати погоди, щоб вітру не було. Ну, а тут добрива можна, коротше. Скажімо так. Тут я йду, ячмінчик, я думаю, видно, слабіший, там трошки далі кращий. Ну, коли дойдемо туди, ось. Ну, напевно, на камері не видно, камера не передає, можна сказати, вже поряд він. То там трошки краще. Ну, коротше, почав вибризкувати другий оприскувач. Ну, треба було зупинитись. Трактора взагалі різниця видна. Не зупинився, ну, вирішив зараз показати. Я думаю, видно. Ось одна полоска. А також ось, думаю, видно. Ну, може, камера не передасть, ну, але я думаю, хоч трошки якось видно різницю. Що це за полоси? Тут нижня частина поля, можна сказати, десь так ось видно, я думаю. Двох третин, коротше, <clears throat> ячмінь більший. Починали вносити селітру приблизно по 100 кілограмів сівалкою. Там більш-менш виходило, щоб не засипало його, і то доводилось, кинув сівалку, вона торкнулась, можна кажучи, трошки землі, там заглибилась, але не повністю під своєю вагою, на плаваючу. Річ не йшла навіть про те, щоб заглибляти гідравлікою, навіть якщо просто на плаваюче кидати, то вона багатенько засипала, підрізала ячменя. Доводилось, ну, таким ефектом, як я кажу, кинув, трошки заглибилась і фіксувати її, щоб далі сошники не залазили, там більш-менш покидали. Ця частина поля, ну, третина, будемо так казати, може десь там плюс-мінус, був слабенький, і тут ми пізніше вирішили вносити, думаємо, почекаємо, щоб трошки підріс. А це полоски я край повністю тоді обходив, тобто весь ячмінь сівалкою по колу, можна сказати, ну, весь обсів, а кидали там. І от вирішив проекспериментувати, протяг сівалочку дві полоски, коли край робив, сюди і сюди. І ось який ефект. А ну ось.
Думаю, видно. Камера. Ну, поганенько ефект передає, можливо. Ну, ось різниця, я думаю, навіть на камеру видно. А що тут? Тут також кидали селітру через якийсь там час. Ну, але, на жаль, я тоді мені був записаний зуб, треба було лікувати, тому що він вже ну, відкритий був. Ну, коротше, не пропетляєш стоматолога, довелось їхати. Цю частину зробили без мене, але на піднятій сівалці, тобто можна вважати як румом. Все поверху було розкидане. Там, типу, там завтра дощ, завтра дощ, а ну, ячмінь дуже не підріс, там підрізали, я так розумію, підсипали його. Напевно, побоялись, щоб не, ну, знищити цю частину поля сівалки. Ну, коротше, таким ефектом вони вкинули, вся селітра впала наверх. На слідуючий день був дощик, там, ну, навіть отак от землю всю він не намочив, коротше кажучи. І ось от така от різниця вийшла. Ну, проти сонця не так видно, ну, я думаю, ефект видний був, те, що я показував. Тобто, ну, різниця суттєва. Так, поїхали далі. Так, ну от і момент заправки. Драбинка. Так. Доводиться ці відкидати, тому що кілька форсунок бризкають навіть на мішалці.
Ні, чого? На остаток.
Так, ну даємо такий, як він правильно називається, азотний концентрат, десь біля літра на 1 гектар. Так, не знаю, якщо комусь цікаво, ось, якщо буде видно, на паузу можна поставити, або зробимо ось так, щоб, сподіваюсь, хоч щось буде видно. Можливо, якщо комусь цікаво. Так, ну а карбаміду <coughs> кілограмів 5-6 на гектар. Ще даємо гумат, але це він розведений в таких от каністрочках. Не знаю, напевно, чи нема від нього тари. <coughs> Ну, коротше, ще даємо гумат.
До речі, вже майже дійшов до низу поля. Забув, треба ячмінь показати більш-менш. Ось, я думаю, видно, він відрізняється від того, що я перший показував, там, де трошки слабіший він. Ось, хоча б поле зеленіше, фон поля зеленіше. І ну, тут змито, коротше, тут, я думаю, видно, така полоса буде. Так, зупинюсь зараз дещо покажу, можливо, комусь стане в нагоді. Ну, це просто термометр в кабіні температуру показує. Ну, а це ідентичний йому, як він правильно називається, автомобільний з виносним датчиком. Навіщо цей тут? Це, ось, я думаю, видно температуру. Ні, це не Фаренгейта, це тому що датчик щось вимахується температури. Ну, але не цей, я так зрозумів, здається, той, що на двигунові. Ось він. Тому що було колись, там попшикав очисником контактів, здається, почав працювати. Так, до речі, поки не забув про термометр, тимчасове рішення, скажімо так. Ось тут отвір є під болт. І туди я, коротше, його датчик поставив, холодною сваркою заліпив. Чому не міняю? Не міняю, тому що він не викручується, цей датчик, що на двигунові, ключ вже починає на ньому розходитись. Тобто буду його вже курочити, коли буде час, напевно, там чи соняшник уже посіємо, щоб був час, якщо він зламається при викручуванні, щоб був час гратись, почистити там різьбу, все, що залишиться, видовбати. В запас, ну точніше не в запас, а замість цього одразу, як він перестав працювати, купили, але просто я не міг його викрутити. Тобто датчик лежить спочатку на заміну, але цей не викручується. Колись тільки починав датчик вимахуватись на повністю на прогрітому двигуну, тобто 80, там 80 з копійками показував, то що в кабіні рідній десь близько 50, мені одразу сказали, це напевно термостат, будемо міняти. Я такий самий термометр взяв, але жувальною гумкою тоді, ну тимчасово, щоб перевірити, чи термостат, чи все-таки датчик.
Перевірив, і все-таки виявилось, що вимахувався датчик, а зараз він взагалі щось там і 40 не показує на прогрітому двигуну. До речі, ще одне, поки вже зупинився, тому що потім можу забути. Ось. Трошки краще тут ячмінь виглядає, ніж той перший, що я показував. Нарешті збирали, точніше я починав після зими збирати докупи оприскувач. Кілька шланг вирішили замінити і увалив сюди все-таки кранік. Навіщо він? Тому що буває таке, що йдеш, хоп, і фільтр починає забиватись, там, чи гуматами бувало таке, швидко, коротше, коли забивається, і тиск падає там і до двійки, і до одинички при робочому 4. І доводилось потрошку з невеличкою швидкістю вибризкувати його, щоб почистити фільтр. Ну, а тепер фільтр, якщо забився, кран перекрив, почистив фільтр, відкрив і поїхав далі. Це дві такі, точніше, ну, це доработка, а то тимчасова доработка. Датчик температури. Так, все, поїхали далі. Що ж, залишилось більш ніж половина оприскувача робочого розчину. Ну і на розворотах, в принципі, я не вимикав, але вирішили, ну куди його що виливати, це ж, ну, добре, вони гербіцид. Повністю йду зараз по периметру поля. Я так думаю, приблизно внизу я там добризкав поле, приблизно так дивлюсь, напевно, повністю обійшовши мені десь так і, напевно, його і повинно хватити до того місця. Ну, а там що, збираємось додому і вимивати трактор. На цьому, напевно, будемо завершувати відео. До речі, трошки порядки понаводив, панелька блистить ще. На оприскуванні хоча б в кабіну пилюка не налітає. Так, ну все, на цьому все.